Цей палац називають Межигір'я номер два. Пов'язують його із добре відомим авторитетом, тіньовим королем в період президентства Януковича Юрієм Іванющенком. Розповідають, що за розмахом та багатствами він навіть переплюнув всесвітньо відому Хонку Віктора Федоровича. І головне, після Майдану все це позабирали. А сьогодні суд говорить, відбирали то незаконно і повертає права на всі ці палаци назад, на свої місця.
Никакого отношения никогда не имел и не буду иметь. Никогда.
Це одне з небагатьох відео, на якому можна побачити Юрія Іванющенка, сірого кардинала партії регіонів, одіозного бізнесмена часів Януковича. Як і патрон, Юрій Володимирович зараз у бігах, оголошений у міжнародний розшук. Втім, в Україні в нього є дещо таке, що гріє його душу. На цій території збудовано шикарний маєток, який за розміром, дизайном та оздобленням переплюнув резиденцію самого Віктора Януковича. Через це його називають не інакше як Межигір'я два.
До води підійти тут неможливо, оскільки паркан іде у воду, там трошки щось побудовано, а, чимало щось там, тобто над водою, що це баня, не знаю, що це може бути. От, але виходу до води далі вже немає.
Разом з екологом Олександром Соколенком досліджуємо території навколо маєтку. Він розташований на Жуковому острові, колись природному заповіднику, що знаходиться в межах Києва. Так зване друге Межигір'я активісти і журналісти знайшли тут іще на початку дві тисячі чотирнадцятого і були вражені розмахом і шиком забудови. Цей паркан можна обходити кілька годин. Територія, відведена під житло олігарха, займає, увага, сімдесят п'ять гектарів.
Ліс тягнувся вздовж озера, всього озера. А коли побудували маєток, ф- фактично відрізали шматок лісу, от, і на території от, частини Діброва побудували основні споруди і, зокрема, допоміжні, от, що ми бачимо, дерев'яні і так далі. Тобто, все, що там є. Тобто загальна площа сімдесят п'ять гектарів а, цього Межигір'я два, і переважна частина його – це от, колишній ліс.
Ця ділянка – одна з багатьох розпилених на сумнозвісному засіданні Київради у дві тисячі сьомому році за часів Черновецького. Тоді заказник Жуків острів легким натисканням на кнопки за кілька хвилин скоротили в дев'ять разів. Між іншим, до цього часу межі кастрованого на папері заказника досі не визначені.
Оскільки детальний план території Жукового острова та проект створення ландшафтного заказника місцевого значення «Острів Жуків» не було затверджено в установленому порядку, Департамент земельних ресурсів К М Д А не мав можливості забезпечити організацію робіт із встановлення меж заказника.
Немає меж, немає площі, ну чим не простір для махінацій? То, може, скажемо відверто, заповідника не існує.
Поспіхом виведені землі опинились у власності близьких до Іванющенка і його бізнес-партнерів структур. Ділянки нові власники отримали просто так, безкоштовно. Жуків острів колись був мисливськими угіддями князів Київської Русі. Фактично, це завжди були заповідні території із цінними рослинами та тваринами. Щоправда, останні десять років ці землі безконтрольно знищуються вже сучасними князьками.
Знищено все було, зокрема, навіть тут такі дуби були років, років по п'ятсот, вони просто всохли.
Колись тут були дуби, плавні, гніздувалися рідкісні птахи. Зараз паркан, камери відеоспостереження – все як годиться. Люстратор вирішив дізнатися, що відбувається в Межигір'ї два нині. Хоча особливих ознак життя ми тут не помітили, впадає в око інше. Палац добудовано. Добудовано за ці два роки війни і кризи в країні. Сюди вкладено шалені кошти, але ж гроші так просто не віддають.
Ми доводимо це в першій апеляційній інстанції, виграємо ці позовні вимоги, коли справа доходить до а, суду касаційної інстанції чи Верховного суду, справа повертається на новий розгляд. От наразі вже Вищий господарський знову в черговий раз повернув справу на новий розгляд до суду першої інстанції.
Представник Генпрокуратури Наталія Сахно коментує рішення суду щодо Межигір'я два. За цю земельну ділянку Генпрокуратура судиться вже два роки. Та дев'ятого серпня Вищий господарський суд Києва відправив справу на новий розгляд. Поновив термін касації одному з кооперативів власників, швиденько її розглянув і діло в шляпі.
Ми не згідні з позицією судів у цій категорії спорів. Є ціла категорія земель, які визначені статтею вісімдесят третьою, вісімдесят четвертою, які не підлягають приватизації. І будь-який орган державної влади чи місцевого самоврядування не має права розпоряджатися цими об'єктами. Ці норми відповідають статті тринадцятій Конституції України, оскільки земля, природні ресурси – це об'єкти українсь... права власності українського народу.
В Генпрокуратурі обіцяють боротися й надалі, хоча, щоб ви розуміли, справа через постійні оскарження заходить вже на третє коло. За цей час Межигір'я два встигли добудувати. І поки йде тяганина, господар, цілком ймовірно, виграє час і домовляється. А може, повертатися надумав? Люстратор приїхав до суду, який дав можливість Іванющенку, хоча й на відстані, і надалі розпоряджатися своїм маєтком. Ми ж шукаємо Ларису Іванівну Рогач, головуючого суддю у справі та секретаря пленуму Вищого господарського суду. Та от невдача.
Дивіться, зараз Лариса Іванівна в відпустці до дев'ятого числа.
Це вже якась тенденція, якщо хочете. Судді ухвалюють рішення в гучних справах і зникають.
Щодо е, законності дій суддів при розгляді цієї справи, законності о, дій органів місцевого самоврядування, які виносили ці рішення, наразі розслідується кримінальне провадження прокуратурою міста Києва.
Жуків острів ми дослідили майже вздовж і поперек, із землі, повітря і води. І я вам скажу от що, він мало схожий на заповідник. Частина острова забудована, інша замита піском, де розпочинається нове будівництво. Об'їжджаючи острів, пересвідчуюся особисто. Юрій Іванющенко, хоча й має найбільший палац, він не один.
Знаете, глядя на эти берега, понимаешь, что Монте-Карло с их дворцами, якобы дворцами, это какие-то хижины для бомжей.
Треба сказати, що саме пересування по Жуковому острові та прилеглим до нього островах не таке вже й просте. Хочемо проїхати до точки, де гарно видно берегову лінію заповідника. Приватні охоронці пильнують один із в'їздів як військову базу. Вы объясните нам, почему здесь стоит шлагбаум, пожалуйста.
Это вам ответит руководство. Я вам не могу ответить.
Вы знаете, что это дорога общего пользования?
Нет, не знаю. Понятия не имею, я здесь иначе бы мне платили за это.
Не знаете. Вы сказали, что охраняете объект какой-то здесь?
Да.
А какой объект?
Не, не секрет. Секретный объект.
Виявляється, діє пропускна система для тих, хто живе в цій місцевості. Мы находимся в общественном месте.
Какое право?
Здесь частная территория или
Ну, и ш- ну и что?
Но вы не
что?
Ну и что?
имеете права это делать.
Как это нет?
Конечно, часто. Вы что, вообще?
А где документы какие-то, что это частная территория?
Да какая разница, я не обязан вам предъявлять документы, кто вы такие?
Приватні маєтки, приватна дорога, приватні пляжі. Залишилось приватизувати саму воду, і можна жити спокійно. І за великим рахунком все до цього йде.
То якщо от подивитися просто по берегу, то один маєток пішов, от там якийсь, якийсь от майданчик великий, там газони, навіть он стоїть яхта дуже дорога.
От Киева до Украинки обыкновенному человеку негде к воде подойти, все в частных заборах. И то, что вы говорите об этом, это э, супер злободневно. Это не, не говорит о том, что какая-то жаба, кто-то успел построиться, а кто-то не успел. Нет, нужно, нужно доста- чтобы люди могли пользоваться водными ресурсами. Те чиновники, которые пришли сейчас, на- начали, начали отстраивать свои маетки там. Ничего не меняется. Это круговорот чиновников, к сожалению, в нашей природе.
Член Академії архітектури Віктор Глеба наголошує, структури одіозного Іванющенка захопили не тільки так зване Межигір'я два. Низка кооперативів, які пов'язують із його іменем, мають у володінні ледь не половину ділянок острова.
Будівельна спілка світиться, бачите, раз, два, площі, подивіться, да, і тех, технол, технолог є кооператив. Ось дивіться, технологи, знову будівельна спілка. Ви бачите на карті, скільки загорається земельних ділянок? Колосальні масштаби грабунку киян. Питання, де прокуратура?
Безперечно, маєтки фірм з орбіти Іванющенка потрібно повертати громаді, але не тільки ці. сімдесят п'ять гектарів його площі – крапля з роздерибанених до і після дві тисячі сьомого. І хоча в прокуратурі кажуть, що деякі ділянки Жукового острова успішно повернули, я уточнюю, які саме. Ви сказали, землі певні повернуті на Жуковому острові. Це землі пусті чи на якісь, на якихось вже є забудови?
Ні, на цих ті території забудов не було.
Роботи на деяких ділянках острова тривають повним ходом. Інше питання – відповідальність, адже її мають нести не тільки ті, хто взяв, але й ті, хто дав особисто.
На екрані прізвище за дорученням Муховікова. Це людина, яка при Черновецькому формувала всі земельні ділянки на рішення. Кадомський, Муховіков, Рудик. Рудик був заступником Черновецького, а потім став е- начальником Держземагентства.
Ще одна ілюстрація – це не Сена, не Одер, а Дніпро. А це насосна станція Дніпро-один, простіше водокачка. Не дивуйтесь, це дійсно так. Палац із ліпниною, басейн, тенісний корт, доглянуті газони. Номінально водокачка, фактично маєток колишнього народного депутата Василя Хмельницького, який при будь-якій владі живе нормально.
Це маєток Василя Хмельницького, а на березі Дніпра фактично відрізаний шматок берега, пройти неможливо на територію, на берегову смугу. Територія охороняється і з боку лісу, і з боку Дніпра. А, цікаво, що ділянка, на якій знаходяться палаци, фактично перебуває в комунальній власності міста, тобто вона не надавалась у власність зазначеному громадянину. Він її не купував.
Воно басейн, воно котедж, і все це поверх насосної станції. Більше того, це все легалізовано проектами реконструкції насосної станції, яка легким порухом руки перетворюється на житловий котедж. Читайте, комунально-складські будівлі. Це не рекреація, це технічні землі, комунально-складські, взяті в оренду, реконструйовані, відведені.
І знову ж таки, ніхто за це не відповідає. Та за наявності бажання не варто далеко ходити. Достатньо дістати з архіву, наприклад, те саме голосування Київради від жовтня дві тисячі сьомого року. Тоді дерибан земель підтримали чимало нинішніх депутатів і посадовців, прізвища яких чомусь поки не фігурують у кримінальних справах, як і безліч ділянок, на яких останніми роками, як гриби, виросли котеджі.
І хто стоїть за цим? Ті самі народні депутати зараз скачуть по Верховній Раді, які тоді допомагали і тоді були смотрящими по Київській області. Це території, ще раз кажу, які і по генплану, По всій містобудівній документації, навіть по детальному плану території, якщо ми завантажимо, вам покажемо. Це землі не мають бути під забудову, а ви читайте, це землі зараз з функціональним призначенням для будівництва житла. Майже вісімсот гектарів під будівництво житло на острові. Я пропоную порвати на мілкі дрібні шматочки і примусити депутатів з'їсти Водний кодекс України.
А поки нам розповідають про розслідування, суди футболять справи один одному, подекуди до помсти вдається природа.
В этом году была недотичная такая ситуация, бобры вернулись. Вернулись к себе на родину, в Конча-Заспу. И, а бобру все равно, что грызть. Или нашу иву, или дорогостоящее дерево, которое стоит десятки тысяч долларов. Дачу очень серьезно пострадала дача Черновецкого. Там положили фактически все деревья, бобры.
Та окрім бобрів, звісно, хотілося б розраховувати на вдалу роботу прокуратури та неупередженість судів. Тому що за ситуації, яка є нині, Межигір'я, маленькі й великі, не виключено, що будуть тільки множитись.